Попередній ваш роман «Мобілізяка» якраз про перші роки війни. Чим ця книга для вас особлива? І, будь ласка, розкажіть нашим глядачам про сюжет цього роману, але без спойлерів.
«Мобілізяка» це стало наслідком першої книги «Карателі». От, фактично, бо в першій книзі «Карателі» не було мене. Там були описані події, художня книга. Я довго думав, як підійти до того, що я хочу викласти. І вирішив, що це має бути, власне, художня книга. Виходить дуже багато документалістики, наприклад, виходять хроніки, якісь щоденники. Це важко читати людині, яка не занурена в це. А я хотів, власне, донести все, що відбувається, до людей, які не стикнулися з війною напряму. Тому вийшла книга «Карателі», і вона стала успішною, і читачі почали цікавитись автором. І тоді вже мій видавець вийшов до мене з пропозицією, каже: слухай, в мене стільки запитів, хто ти такий і до чого ти до того всього, ну, от якщо тебе там нема в книзі, то, можливо, ти напишеш ще одну книгу. І я сів за «Мобілізяку». І це книга от такого типового цивільного, який змушений був стати військовим. Я ніколи не мислив себе в армії, я ніколи не хотів бути військовим. Обставини сталися так, що величезна кількість цивільних мусили прийти в армію, власне. Я був один з них, і це от мій погляд на те, що відбувалося зі сторони цивільної людини, перетворюється на військову. В «Карателях» вона була об'ємна, тому там не було фактично ніяких фотографій. А «Мобілізяка» цікава тим, що там є фотографії, там є ілюстрації, там є QR-коди, посилання на відео. Тобто людина читає главу, і якщо він хоче більше зануритись в неї, то він знімає QR-код і бачить все на власні очі.